Наступні двадцять хвилин до сьомої будемо говорити про ситуацію на Херсонщині і ситуацію на Харківщині, зокрема біля Вовчанська.
Розпочнімо. У Херсоні через ворожі обстріли загинула жінка. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. Напередодні росіяни також атакували місто. Зокрема, в Корабельному районі окупанти вдарили по житловому, житлових кварталах. Там обійшлося без постраждалих. Натомість у Дніпровському районі двоє людей дістали поранення. Про це інформує обласна військова адміністрація.
З нами на прямому зв'язку Олександр Толоконніков, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Олександр, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Ну, давайте почнемо з оперативної ситуації, як минула ця ніч.
Ну, чергова така ніч безсонна. На жаль, у нас сьогодні в Херсоні вночі було дуже гучно, прилетіло чотири каби в прибережну частину Дніпровського району, це неподалік від центру, в одну з адмінбудівель та поряд, слава Богу, там не проживали люди. Поки що про постраждалих немає повідомлень, слава Богу, ну, але вчора там було гарячо, пожежі були. Наші рятувальники з одинадцятої години вечора гасили ці пожежі. Наразі встановлюються, чи є постраждалі, але попередньо не було і ніхто не звертався. Щодо жінки, яка загинула, сорокадвохрічна жінка, приблизно опівночі росіяни також обстріляли одну із будівель артилерією. Вона не житлова, але там знаходилась жінка і, на жаль, вона загинула внаслідок цього обстрілу. Також є за вчорашній день одна постраждала внаслідок атаки російського безпілотника. За вчорашній день це всього одна, це в нас дуже рідко буває. Загалом по самому Херсону троє постраждалих, одна загибла серед них і двоє поранених. Також ще двоє постраждалих внаслідок скидів запуску кабів по Червоному маяку попередньої доби. Там двоє постраждалих, їх шпиталізовано та евакуйовано до Кривого Рогу. Ще одна постраждала є в Білозерці, також отримала поранення внаслідок артобстрілу середнього ступеню тяжкості. Окрім цих кабів, які вчора запустили о одинадцятій вечора по самому Херсону, чотири каби, ще три каби запустили по Тягинці росіяни і по Бургунці ще також три каби. Зараз встановлюються постраждалі та руйнування, поки що повідомлень про це не було.
Чотири каби по Херсону, шість кабів по Херсонській області. Ось ця інтенсивність і використання кабів як таких, наскільки це типово?
Ну, от по самому Херсону це не було так часто, але останнім часом почали запускати каби. У нас терор постійно йде безпілотниками російськими, а тепер ще каби. І це дійсно збільшилась кількість атак саме каби, кабами. І до цього прильот був по житловому будинку, на жаль, там були загиблі і поранені. Ну от, слава Богу, в цей раз немає постраждалих, але знов-таки подивимось до кінця цього дня, чи не будуть люди звертатися.
Наскільки російські безпілотники, дрони залітають у Херсон, наскільки часто?
Ну, доволі таки часто, якщо казати минулий тиждень, то це, то це дві тисячі двісті по всій області безпілотників, які зафіксували наші військові, а при цьому, що більшість, мабуть, десь сімдесят відсотків це саме Херсон та Херсонська громада, тобто це Антонівка, Кіндійка і сам Херсон. І тут е, на захисті, на захисті стоять наші військові, які е, відбивають ці атаки, і вісімдесят п'ять відсотків цих дронів наші військові збили минулого тижня, за що їм велика вдяка. І ми активно допомагаємо. Ось останні два дні тільки ми передали ще декілька пристроїв. Олександр Прокудін передав військовим від наших громад ці пристрої. Ми закупляємо, передаємо активно, і в цьому році плануємо також витратити третину бюджету, це більше п'ятисот мільйонів на допомогу саме військовим.
Поговоримо про опалювальний сезон. З'являлася інформація про те, що в Херсоні він закінчується. Та яка ситуація з опаленням? І, до речі, не в самому, не тільки в самому Херсоні, але й в околицях.
Так, з вчорашнього дня, як заявляв очільник міської військової адміністрації, з вчорашнього дня закінчена буде опалювальний сезон, вже доволі таки тепло у нас тут. І продовжувати, звичайно, можна, але внаслідок того, що постійні обстріли, і в тому числі ТЕЦ, і інших підприємств, які подають тепло, то прийнято було рішення закінчити опалювальний сезон. Слава Богу, ми пережили цю зиму доволі таки задовільно. дев'яносто п'ять приблизно відсотків було постійно з теплом в самому Херсоні споживачів. Також забезпечили споживачів, не можу сказати, жителів прибережних частини Херсонської області, там, де немає світла і газу, забезпечили дровами за допомогою наших міжнародних партнерів. І Це цю зиму пережили доволі таки задовільно, як я вже казав, і надіємося, що наступну зиму ми вже будемо переживати не в таких безпекових умовах і зможемо подавати на сто відсотків допомогу і тепло всім людям.
Що зараз відбувається на окупованій частині Херсонщини?
Там, звичайно, постійно нічого не змінюється, на жаль, постійний терор, притискання людей, паспортизація вже майже, наскільки мені зрозуміло, завершилась, бо без паспортів там нічого не можна отримати, ніяких послуг, тому майже всі вже отримали, які проживають люди. Люди, які навіть хочуть виїхати, не можуть виїхати, тому що бояться, чоловіки бояться мобілізації примусової, також люди бояться вилучення домівок їх, націоналізації так званої. Ще ну, сьогодні тільки читав повідомлення з громади з Генічеської, що дуже почастішали випадки підроблених ліків. То люди бачать, що вісімдесят відсотків ліків, які в аптеках продаються, то вони підроблені, це підробки. Окрім цього, що ці ліки на сорок відсотків дорожче варти, вартують, ніж в тому самому Криму, вони ще і неякісні, тобто вони не є, не є, нічим не допомагають людям. Тому, звичайно, крім того, що у медичних закладах люди не можуть отримати допомогу ні первинну, ні вторинну, так ще й вони не можуть користуватися ліками. Тому, звичайно, ситуація важка, тому що в більшості це люди похилого віку, які залишились на території окупованій, не виїхали, а в них дуже багато е, проблем зі здоров'ям, і тому в них вони самі з цією бідою сам на сам.
На превеличезний жаль, але ми вам дякуємо за те, що знайшли можливість, за те, що знайшли час в такій ранній порі. Нагадаю, Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, з нами наживо.